Як допомогти дитині мати друзів? Адже друзі – це не лише задоволення, але й необхідність у житті дитини. Адже саме дружба допомагає малюкам удосконалити спілкування, співпереживання, досвід вирішення проблем та навіть розвиває творчість. Психологи стверджують, що друзі допомагають дітям навчитися ладити з іншими та взаємодіяти зі світом. Якщо ваша дитина має проблеми із пошуком друзів, ви можете допомогти малечі відчувати себе впевненіше з дітьми за допомогою простих порад. Бар'єром для деяких дітей у розвитку дружніх стосунків може стати сором'язливість, але батьки можуть допомогти дитині подолати її. Для цього потрібно навчити малечу навичкам, які допоможуть їй стати впевненішою та відкритішою. Отже, як виховати соціальні навички? Перше, практикуйте привітання, заохочуйте дитину вітатися з кимось новим і запитувати його ім'я. Ваша дитина може практикувати привітання з членами сім'ї та друзями родини, поки їй не стане комфортніше знайомитися з кимось новим. Почніть з маленьких кроків. Можливо, з того, щоб поступитися піддавати свою дитину соціальним ситуаціям. Ви можете пропустити якусь вечірку на іменини з двома десятками дітей і замість цього влаштувати своїй дитині коротку прогулянку до магазину, до парку, прогулятися із сусідською дочкою. Можете розіграти ситуації вдома. Сором'язливі діти відчувають себе комфортніше у власному будинку, у власній оселі. Тому влаштовуйте ситуації вдома, організуйте діяльність, яка потребує меншої кількості розмов та більшої участі. Важливо навчити дитину гратися, адже ігри – це прекрасний спосіб допомогти дитині грати в парі чи по черзі, щоб маля навчилося бути чудовим другом та партнером. Почніть із легких настільних ігор, а потім додайте більш складніші партнерські. Після того, як ваша дитина навчиться грати в цю гру, в ігри, запросіть її друга, товариша, подругу погратися з вашою дитиною спільно. Також ви можете навчати дитину допомагати іншим, адже такі діти вчаться співпереживати, комунікувати, допомагати ближньому і самому собі. Ну і головне, дорогі батьки, якщо ви комунікабельна людина, то і ваша дитина також буде вчитися у вас вмінню спілкуватися з іншим. Бажаю, щоб у ваших дітей були хороші і вірні друзі.